Вітаю, я Наталка Літуринська. Про події в Україні та світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Доповідь про захист прав і свобод людини в Україні розчарувала депутатів. У полтавських тролейбусах з'явився Wi-Fi. Яке місто планети стало наймузикальнішим? Керівника броварського удару визнали винним у непокорі міліції. Нагадаю, сьогодні вранці Романа Сімутіна затримали працівники карного розшуку. На нього одягли наручники і доправили до райвідділку. Потім був суд, який визнав Сімутіна винним у тому, що під час затримання він начебто чинив опір. Також ударівець має заплатити штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Сімутін – депутат міської ради та адвокат двох свободівців, яких наприкінці травня затримали за участь у мирній толоці проти розбазарювання землі у парку «Перемога».
Близько дванадцятої години я созвонився з громадським слідчим. От він повідомив, що приїдьте до нас в райвідділок, ми вас ознайомимо під розпис з ухвалою суду про ваш приїзд. Я приїжджаю, він говорить, зараз, зараз, десять хвилин чекаю, приходять працівники міліції, говорить, оголошують про те, що я затриманий.
Доповідь омбудсмена сьогодні розкритикували вщент. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська розповідала у парламенті про стан дотримання і захисту прав і свобод людини в Україні. Але її щорічна доповідь розчарувала народних депутатів, бо Лутковська не згадала ні про Юлію Тимошенко, ні про Юрія Луценка, та й про інші скандальні справи не обмовилась. Як усе було, дивіться далі.
Повітряних куль, оркестру і рушників не буде. На теплий прийом уповноважена з прав людини Валерія Лутковська може не розраховувати. Про це з самого ранку попереджали депутати від опозиції. Ні доповіді приймати не будемо, ні руки не подамо, заявили вони. Уже рік Україна не має фахового захисника прав людини. І така уповноважена нам не потрібна, казали опозиціонери.
Наша фракція сьогодні знову підтверджує незаконність призначення пані Лутковської. Вона не є представником уповноваженої, і її доповідь нічого не означає. Я зможу подати їй руку тільки після того, вона повинна звернутися до Президента на звільнення Юлії Тимошенко, і ми це вимагаємо всією фракцією.
Омбудсмен зачитала скорочену версію доповіді і запросила всіх бажаючих ознайомитися з розгорнутою на профільному сайті. Проте у промові так і не прозвучало очікуваних прізвищ Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Проігноровані були й інші гучні справи. Депутати розкритикували доповідь за відсутність у ній аналізу ситуації з вибірковим правосуддям в Україні, порушенням прав виборців, свободою слова і доступом до інформації.
Жодним словом не згадані Юлія Тимошенко і Юрій Луценко.
Є рішення Європейського суду з прав людини, яке сьогодні ігнорується українською владою. Криком кричать про це міжнародні організації. Але в вашому звіті двісті шістдесят сім сторінок, жодного разу це не згадується. Як ми це повинні розуміти? Чи це частина ваших зобов'язань, які ви брали при призначенні вас на цю посаду? Друге. Як сталося, що тут абсолютно проігноровані вимоги Європарламенту, Європейського Союзу, О Б С Є? Нагадаю, політичні в'язні в Україні, вибіркове правосуддя, порушення права на вибір.
Якщо мова йде про ці справи конкретно, то я ще раз звертаю вашу увагу на те, що доповідь стосувалась системних проблем, які існують в Україні. По-третє, якщо мова йде про деякі питання, які дійсно не охоплені цією доповіддю, то це лише означає, що по цих питаннях готуються спеціальні доповіді. Одна вже готова, і я буду просити парламент вислухати.
Наприкінці виступу народний депутат Олександра Кужель передала омбудсмену звернення трьох опозиційних фракцій із проханням сприяти звільненню Тимошенко. Після чисельних запитань до пані Лутковської, відповідями на які народні обранці були явно незадоволені, депутати почали голосувати. Результат прогнозований. Екзамен уповноважена з прав людини провалила. Парламент відмовився прийняти до відома доповідь омбудсмена. Отож опозиція впевнена, наразі є всі підстави для усунення Лутковської із займаної посади. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, Т В I.
Митний союз чи Є С? Україна досі не визначилася зі своїм зовнішньополітичним вектором. Так вважає екс-спікер Верховної Ради Володимир Литвин. Прем'єр Азаров каже, що дружитимемо з усіма, а опозиція вимагає зробити європейський вибір. То куди рухаємося? Думки політиків та експертів збирали журналісти Т В I.
Шлях в нікуди. Екс-спікер Верховної Ради Володимир Литвин сумнівається, що Україна визначилась із зовнішньополітичним курсом. Буцімто євроінтеграція лише окозамилювання для електорату, а про дружбу з Росією самі балачки. В результаті нічого.
Хоча євроінтеграція залишається привабливою, в тому числі електоральною темою, а відтак ніхто не ризикує нею ігнорувати принаймні до дві тисячі п'ятнадцятого року, ясності щодо нашого зовнішньополітичного вибору останнім часом стало ще менше, у тому числі з урахуванням настроїв Сходу та Півдня країни.
А у прем'єра настрої позитивні, перспективу митного союзу втрачати не можна, там суцільне покращення, іншого шляху немає, інакше підприємства закриються, а народу шлях на біржу праці.
Митний союз – це нова реалія традиційного для України ринку, надзвичайно важливого ринку, на який припадає приблизно сорок відсотків або шістдесят три мільярди доларів зовнішнього товарообігу нашої держави.
Жодних векторів на схід бути не може, чіткий план до Європи в листопаді.
Європейський вибір – це не підписання угоди для того, щоб нанести шкоду якійсь сусідній державі чи домовленості вночі з сусідньою державою Росією, щоб образити Європу. Це крок до тих цінностей, які повинні виконуватися в країні.
Українські ж аналітики наголошують, наразі Янукович продовжує загравати з Є С та Митним Союзом, заробляючи в такий спосіб політичні преференції від Росії.
Якщо ми говоримо про Росію, то насамперед, що цікавить Януковича, це зниження ціни на газ і це, скажімо, політична підтримка. Тобто другий момент, він зростає по мірі наближення, по мірі наближення президентських виборів.
Утім, не варто забувати, що Росія майстерно грає і на чужому полі. Експерти одностайні, окрім офіційних домовленостей надання Україні аморфного статусу спостерігача у Митному Союзі, існують ще й інші суттєві закулісні поступки, зокрема, бажання дискредитувати Україну в очах Євросоюзу.
Це може бути однією з тих краплей, які можуть зрештою, які додаються, скажімо, до негативного сприйняття України як reliable partner, як це сказати, надійного партнера.
Як там що, а негатив теж піар. Аналітики вбачають у митних домовленостях насамперед внутрішні бізнесові протиріччя всередині самої партії регіонів. Кажуть, проросійська та олігархічна частини провладної парламентської фракції напряму віддзеркалюють геополітичні орієнтації нашої держави. І надалі ці процеси тільки поглиблюватимуться. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко, Сергій Петренко, ТВі.
Ну а поки Україна визначається, Латвія стає вісімнадцятою в єврозоні. У січні наступного року країна попрощається з власною валютою – латом і користуватиметься винятково єдиною європейською. Брюссель сьогодні після довгих умовлянь погодився прийняти країну до зіркової спілки. Рига довела, що курс її валюти стабільний, а дефіцит бюджету прийнятний. Латвія стала другою пострадянською країною, яка переходить на євро. Дебютувала позаторік Естонія.
Latvia's uh, experience uh, shows that uh, the country can successfully overcome
Досвід Латвії засвідчує, країна може успішно долати макроекономічні дисбаланси і стати ще сильнішою по завершенню кризи. дві тисячі восьмого — дев'ятого Латвія вдалася до рішучих політичних дій та підтримала Фонд Європейської солідарності.
macroeconomic imbalances, however severe, and emerge.
Світова економіка цього року не одужає від кризи. А ось наступного фінансові негаразди мусять завершитися, впевнені у Міжнародному валютному фонді. Ем ве еф залишив прогноз розвитку світового господарства сталим. Економіка зросте на три відсотки. Найліпше почуватимуться країни, які розвиваються. А ось США, Канада та Австралія відновлюватимуться після фінансових труднощів повільніше.
On this session, and months ago, uh, at the time of the I M F and World Bank
За словами директорки-розпорядниці фонду, вони самі створили собі проблеми.
back in April. Back in We're also seeing a trend that was anticipated back a month and a half ago, which is that of uh, upbeat financial markets sitting quite uncomfortably uh, beside a much more downbeat.
Півтора місяці тому ми бачили невтішну картину. Ринки почувалися дуже некомфортно. Нині є стійкі ознаки відновлення світової економіки. Щоправда, робочі місця створюють надто повільно.
Основна загроза свободі слова в Україні – президент Віктор Янукович. Такої думки вітчизняні журналісти. За оцінкою медійників, стан свободи слова сьогодні не дотягує навіть до четвірки за десятибальною шкалою. Про це свідчать дані загальнонаціонального опитування Фонду демократичні ініціативи. Найгірше респонденти оцінили економічну самодостатність медіа, незалежність діяльності журналіста від тиску власників і незалежність медіа від економічного тиску. Найвищу оцінку отримали запит у суспільстві на незалежні ЗМІ та законодавче забезпечення свободи слова. Найоб'єктивнішими медіа журналісти визнали «Українську правду», «Дзеркало тижня» і «Кореспондент». Найбільш об'єктивними телеканалами за результатами дослідження стали ТВі і «П'ятий канал». Переважна більшість експертів вказали, що формально цензури в Україні немає, але реально вона існує. Загалом в опитуванні взяли участь п'ятдесят два журналісти, тридцять із Києва і двадцять два з інших регіонів. І далі у нашому випуску про такі події. Кількість жертв повені в Європі зросла до десяти. Підвищити акцизи на пиво вимагають київські активісти. Куба тепер теж з інтернетом. В Івано-Франківську рятували немовлят. У місцевому пологовому будинку відключили електрику. Автономної системи живлення в закладі немає, тож знеструблення призвело до відключення апаратів забезпечення життєдіяльності немовлят. Рятувальникам довелося запускати мобільний генератор, аби дати живлення п'ятьом апаратам.
В нашій установі і в сусідній установі міського пологового будинку сталася аварійна ситуація, так як було виключене світло без попередження. Виявилося, дві лінії електропередач були також вимкнуті на цей час. Було під'єднано аварійне джерело струму і визвано рятувальну службу Ем Ен Ес. Забезпечили повноцінну роботу відділення інтенсивної терапії новонароджених.
І сьогодні Москва на півдоби залишилася без метро. Одразу дві пожежі спалахнули на першій і найстарішій гілці підземки – Сокольницькій. Минулося без жертв, однак від густого диму і тисняви постраждали п'ятдесят дві людини. Евакуювали чотири з половиною тисячі пасажирів. Як і чому двічі горіла Москва, знає Максим Сомков.
Густий дим, крики і панічна евакуація. Так горіло московське метро. Зупинили рух потягів. Кілька із них із сотнями людей застрягли в тунелі. Жодних пояснень і відчуття, ніби знову теракт.
Пассажиры, отойдите туда, пожалуйста, в сторонку, чтобы не задохнуться.
Уже на вулиці пасажири панічно умиваються біля машин пожежників, глибоко дихають і просять допомоги лікарів.
Там невозможно, ты еле-еле там угар такой, угар газа.
Рятувальники пояснюють, задимлення було. Усе виправили, потяги запустили. Ушпиталили сімох людей, п'ятдесят двоє попросили допомоги медиків.
В перегоне загорелся силовой кабель.
Мгновенно было принято решение об, об источнике, об отключении электроэнергии. Значит, организована эвакуация пассажиров.
Рівно за годину ті ж станції «Охотний ряд» і бібліотека імені Леніна знеструмили. Не догледіли, не допрацювали. Знову горять.
Вторичное мелкое возгорание. Неучтенный очажок, остаточный очажок проявил себя таким образом.
Трагедії не сталося. Щоправда, місто зупинилося в десятикілометровому заторі. На роботу і навчання не потрапили сотні тисяч людей.
Я надеюсь, что все отремонтируют, но не хотелось бы попасть в то число человек, которые были эвакуированы.
Потяги на Сокольницькій гілці запустили рівно через п'ять годин. За цей час на всіх московських вокзалах назбиралися цілі натовпи людей. Пасажирами забиті платформи й переходи між іншими станціями. Складно вийти до міста. Середа для москвичів перетворилася на справжнє транспортне пекло. Максим Самков, ТВі.
До десяти людей зросла кількість жертв повені в Європі. Велика вода накрила відразу сім країн. Найбільш серйозно стихія хазяйнувала в Чехії, Німеччині та Австрії. У Празі лихо сходить, а ось Відень готується до найсильнішої за останні два десятиліття біди.
Ось так зараз виглядає передмістя Відня. В Австрії пік повені. Найближчим часом рівень води в Дунаї може перевершити позначку дві тисячі другого – понад дванадцять метрів. Тоді країну накрила найсильніша за останні сто років повінь. За прогнозами, спочатку підтопить захід столиці. Тим часом ситуація в прикордонних з Угорщиною регіонах стабілізується. У містах і селах почали відновлювальні роботи.
Ми маємо перші чотири години відпочинку за тривалий час. Вода відходить і, дякувати Богу, скоро ми будемо вдома.
Усю силу стихії досі відчуває Чехія. Там зростає кількість жертв, поки восьмеро і четверо зникли безвісти. Влада евакуювала понад вісім тисяч людей. Найстрашніше – катастрофа природна може обернутися на техногенну, підтоплений великий хімічний завод у Ловошиці. Біля об'єкта цілодобово чергують рятувальники, а фахівці з хімічних катастроф щопівгодини кружляють моторними човнами навколо підприємства.
Близько восьмої ранку були чутки, що вода зруйнувала бар'єр навколо заводу. Ми все перевірили, протікає тільки в одному місці. Усе під контролем.
Складна ситуація на півдні Німеччини. У постраждалих районах зупинено навігацію, порушене залізничне сполучення, перебої з електропостачанням. Скільки часу та грошей потрібно на відновлення, влада поки не каже. Допомогти одразу пообіцяли в Європейській комісії.
Європейська родина готова допомогти з Фонду солідарності спільноти. Тепер зарано підраховувати збитки, однак ми виділимо кошти, як тільки знатимемо реальну потребу.
Стримувати розлючену стихію по всій Європі допомагають військові. До армії приєдналися тисячі місцевих жителів. Уряди країн, яких повінь зачепила найбільше, розпорядилися збирати компенсації постраждалим і готуватися до масштабної відбудови регіонів. Максим Самков, ТВі.
Якщо комусь дощ псує плани, то для комунальників із Краматорська опади аж ніяк не перешкода. На цьому відео, яке виклав у соціальну мережу користувач Руслан Сиса, робітники під час зливи кладуть асфальт. Цікаво, чи знає влада міста Краматорська, в яку калюжу стікають кошти, що мали піти на латання дірявих доріг. Столична громада продовжує вимагати підвищення акцизів на пиво. Так хочуть побороти пивний алкоголізм, який, за словами лікарів, набирає в Україні обертів. У Києві сьогодні активісти пікетували засідання комітету з податкової і митної політики, де мали розглянути законопроект про акцизи. Але питання зняли з розгляду. Тему продовжить Катерина Прудченко.
Вже більше трьох років, як Верховна Рада прирівняла пиво до алкоголю і заборонила його продаж в громадських місцях. Та лікарі б'ють на сполох, адже останні роки побільшало пивних алкоголіків. Для центру токсикології дитячий алкоголізм не рідкість. За минулий рік до їхнього закладу потрапили сто тридцять сім дітей з алкогольним отруєнням. На думку лікарів, п'ять крапель пива – першопричина мільйонів скалічених життів. Ще одна загроза – так звані мікси. Особливо їх полюбляють діти у віці від десяти до вісімнадцяти років.
С одной стороны, это энергетики, которые сдабриваются сильно действующими алкоголями. С другой стороны, если это пиво, то обязательно присутствует еще и водка, коньяк и так далее. Чем крепче употребляется по разным причинам напиток, тем больше повреждения незрелых структур мозга и печени происходит, и тем больше будет последствий дальше.
Порада від лікарів одна – не беріть до рук першої склянки будь-якого спиртного, навіть у свято. Громадські активісти пікетують засідання Комітету з податкової і митної політики, на якому повинні розглянути законопроект про підвищення акцизів на пиво. Півтора місяця вони не отримують жодної відповіді.
Голова комітету Хомутинник е, зняв сьогодні це питання, намагається зняти принаймні з розгляду комітету під сміховинним приводом, що нібито немає висновку уряду. Але регламент Верховної Ради говорить, що якщо чотирнадцять днів немає висновка уряду на законопроект, то, то вважається, що уряд не має зауважень до проекту.
Ця дівчина у вересні піде в дев'ятий клас. Вона прийшла сюди, адже не хоче, щоб на її випускному хтось потрапив у лікарню з алкогольним отруєнням.
Я против того, что реально в моей школе выпускники его девятых классов уже празднуя свой выпускной лежали в больницах с отравлением организмов. И я, чтобы в нашей стране в будущем хочу, чтобы подняли реально э, цену на пиво и чтобы такого больше у нас не было.
Роман виступає проти пива вже давно. Своїм прикладом показує, як без трунку можна нормально жити в суспільстві. Чоловік пропагує здоровий спосіб життя як несумісний з усіма алкогольними напоями.
Пиво – це той алкогольний напій, який стає сьогодні місточком до вживання більш сильних алкогольних напоїв і місточком до переходу від Так званого помірного вживання легкого алкоголю до алкоголізму.
Чи продавати алкогольні напої неповнолітнім – це лише питання совісті продавця, якого ніхто не контролює. Ми маємо законодавчу базу, тож потрібно змінювати свідомість суспільства. Катерина Прудченко, Антон Деркач, T V i.
Спорт – альтернатива хворобам та пиятиці, переконані у поліському селі Розваж. Прихильники здорового способу життя виграли грант на створення спортивного центру. Це одна частина грошей, а іншу селяни збиратимуть самі. Про спортивну толоку далі.
Ентузіасти здорового способу життя почали з прибирання занедбаного підвалу у сільському клубі. За взірець взяли подібний заклад у райцентрі.
Я е, побачила, як в Березному е, цей фітнес-центр працює. Е, І так само мені захотілося, щоб в нас був такий центр. Чому інші можуть, а ми не можемо цього создати?
Понад рік тому місцевий активіст Олег Швець підготував проект і виграв грант на облаштування сучасного фітнес-центру в селі.
Можливості для написання гранту ми віднайшли через райдержадміністрацію. Ми дізналися, що є такий фонд підтримки органів місцевого самоврядування, Всеукраїнський фонд, який фінансує, власне, і стимулює розвиток громадської ініціативи територіальних громад місцевих.
Вартість проекту сто п'ятдесят тисяч гривень. сто тисяч уже надав фонд. Кошти пішли на закупівлю обладнання.
Тренажерна зала для хлопців, це тренажерне обладнання, це фітнес-зала для дівчат, це рекреаційна кімната, це обладнання для фото-відеогуртка і туристичне спорядження для функціонування туристичного гуртка.
Тут лише частина придбаного. Решту тренажерів, штанги, гантелі розпакують після завершення ремонту, який зроблять місцеві жителі. А ще за умовами проекту люди мають здати десять тисяч гривень.
Сільська рада свої кошти п'ять тисяч внесла. Кошти громади мають складати десять тисяч по співфінансуванню, чотири тисячі коштів зібрали. Ну, дуже важко це поки що на сьогоднішній день збирає, збирати. чотири зібрали, ще шість тисяч потрібно нам зібрати.
Депутати райради підтримали ініціативу і виділили п'ятнадцять тисяч гривень. За тиждень у приміщенні встановлять вікна та двері і почнуть приводити до ладу стіни. Для школярів заняття будуть безкоштовними. З дорослих братимуть на оплату електрики і опалення. Артем Лаговський, Тетяна Коваль, Рівненщина для T V i.
Тролейбус із бездротовим доступом до мережі інтернет з'явився у Полтаві. Нова машина з Wi-Fi курсує кільцевим маршрутом, який з'єднує кілька районів міста. Поки що система працює в тестовому режимі. Радіус дії двадцять метрів. Швидкість дає змогу користуватися інтернетом під час руху. Мета нововведення – залучити більше пасажирів. Якщо нова технічна можливість зацікавить полтавців, у тролейбусному управлінні обіцяють встановити Wi-Fi роутери в десяти нових машинах.
Да, люди пользуются Wi-Fi и спрашивают, ос- особенно студенты, молодежь, но даже иногда и бабушки.
А от на Кубі дозволили інтернет усім і кожному. Напередодні на острові Свободи відкрили перші інтернет-кафе. Відтепер люди можуть вільно мандрувати у мережі. За добу по всій країні запрацювали сто вісімнадцять таких закладів. Досі всесвітнім, всесвітнім павутинням користувалися лише в державних установах і поодиноких готелях. Домашній доступ дозволено лікарям, журналістам і викладачам вишів. Утім, для більшості громадян інтернет-кафе – то розкіш. Година коштує чотири з половиною долари.
Parece una opción magnífica, porque yo se lo digo desde mi punto de vista profesional, pero también soy cubano.
Я думаю, з'являються великі можливості для кубинців. Це новий рівень поширення знань для наших людей.
Es decir,
Чудесна новина. Життя ліпшає. Зовнішній світ стає для нас відкритішим.
Нью-Йорк став наймузикальнішим містом планети. По всьому мегаполісу розставили вісімдесят вісім піаніно. Інструменти налаштували майстри і віддали на поталу перехожим. У Сполучених Штатах рух вуличних піаніно зветься «Пісня заради надії». Інструменти поставили, щоб городяни більше думали про хороше і не зважали на рутину. Ідею запозичили в Європі. У старому світі ця музична течія зветься «Зіграй зі мною, я твоє».
Нью-йоркці багато часу витрачають на роботу. Їм потрібно зробити паузу і відпочити від трудової буденності. Піаніно – добра річ.
Дуже, дуже крута річ. Справді унікальна. Я почуваюся на вулиці справжнім артистом.
Я бажаю вам позитивного вечора і дякую, що довіряєте TVi. До зустрічі завтра.